Тихше, тихше, не диши, нас почують комиші, розлетяться, зникнуть чари, і потонуть ненюфари. Глянь сюди, стрункий комиш, осоку стискає міцніш, і облесливий шепоче про її літа дівочі. Притулися, вгледять нас, чуєш? Пісня полилась. Ти не бачиш, хто виводить? Не вставай, примітять води. Зашуміла десь трава. Ах, русалка виплива, вся в каміннях, в сріблі, в росах і лілеї білі в косах. Тихше, тихше, не диши, щоб не чули комиші, не розвіялися чари, не втонули ненюфари. Краще стань лозою ти і на березі рости. Я ж комиш перероблюся і до берега схилюся. Ти лоза, а я комиш. Будем дихати вільніш і нікого не злякаєм. Більше в цім раю безкраїм.